Сергій Кузнєцов, гумореска, Гава та безлад. Сьогодні після обіду я вийшов до свого двору, як звичайно, на прогулянку. Прогулянки я щодня здійснюю регулярно, бо це важливо робити свідомо. Не байдикую, а доглядаю за порядком у дворі, бо пильнувати треба все. Майже одразу, відійшовши лише декілька метрів від ганку, я побачив безлад. Це в мене вже такий зір налаштований. Безлад бачу одразу. Погляд мій такий гострий на всілякі негаразди та недоліки. Одразу все неправильне саме впадає в око. Ніхто нічого приховати від мене не може. І зробити з цим навіть нічого неможливо. Так вже воно є. Я побачив неохайну чорняву особу, яка некрасиво, з ногами сиділа на лаві та безтурботно дивилася навкруги. Бездумно крутила головою, взагалі не розуміючи серйозність моменту. Ну, дуже безвідповідальна особа. Я це визначив миттєво. Ну, вона то безвідповідальна, то вже так є. Але ж я не такий. Я їй зробив зауваження одразу, не очікуючи, поки ситуація погіршиться. Прямо так до неї і звернувся. Ну, чого очі витріщила, чорнява ледацюго? Що, нема чого робити? Оце сидиш на лаві, та й навіть вухом не поворухнеш. А чи в тебе вуха взагалі є, га? Чорнява особа у відповідь на моє запитання не відреагувала жодним чином. Неввічлива. Що ж ти з нею вдієш? Виховання не було в неї з дитинства. Навіщо ти залізла на лаву з ногами? Хіба це чемно? Тоді вона ще й відвернулася. Цю чорняву особу я вже помічав у нашому дворі й раніше. Але тоді вона не поводилась так безпардонно. А сьогодні, дивлюсь, сидить на лаві вже зовсім неправильно. Вона не сиділа на лаві, як нормальні люди на сидінні, а вибрала спинку та й залізла на неї з ногами. Хто ж так робить? От неподобство. Раніше я також робив їй зауваження, але, може, не так рішуче. Тож треба вже з цим щось робити конкретно, більш суворо.
Ти могла б нарешті зайнятися якоюсь корисною справою, а не перелітати з лави на лаву. Ти, Вірко, створіння безталанне та ще й лінькувате. Коли я вже звернувся до неї на ім'я, тоді вона хоч якось відреагувала. Подивилася на мене скоса та недоброзичливо. Очі в неї недобрі, чорні та й нахабні. Це я вже знав з попереднього спілкування. Та й це не найгірше. А найнеприємніше було те, що я її якось помічав на смітнику. Вона там коперсалася у непотребі. Це ж, погодьтеся, вже зовсім непорядно, не личить. А може ти, неробо, очікуєш, що я тебе буду називати на повне ім'я? Вероніка? Не дочекаєшся, не буде цього. А може до тебе треба звертатися ще й по батькові? Не буде й цього ніколи. Не така ти вже й поважна птаха. Просто чорна гава. Ото ще мені всіляку пташину називати по батькові та на повне ім'я. Лети собі геть, та більш так не роби. А поводься чемно. Зрозуміла? Ну що я ще міг сказати цій невихованій істоті, якщо вона просто гава, безвідповідальна пташина? Ото ще мені ці ворони, найбільш неслухняні з усіх птахів. Так, я знаю, є ще горобці та синиці, і інше птаство. Але ж ті, ну, хоч якось дослуховуються до порад розумної людини. А ці жодної адекватної реакції. Скільки їм не кажи, все марно. Ех, від ворон лише безлад. Не знаю навіть, що й робити. Але ж пильнувати треба все.